Доброго дня, шановні українські аграрії. Є в нас такі поля, пшеничка така слабуватенька, бачите? Не така розкущена, як у нас там на цьому. На... Яка не розкущена на інших полях. Це останні площі, десь кінець, де десь початок, напевно, перша декада, перша декада цього жовтня, так. Не розкущена взагалі, але тут густоти вистачає, вирішили підкормити і щоб вона все-таки ліпше себе почувалася. Вона і так чекала дощу, тому що ми посіяли і на неділі дві, напевно, як не три лежала в ґрунті, і толку особливо не було. Так що дощик пройшов, вона і зійшла. А зійшла вже в жовтні, і оце у нас така історія. Ну, зараз підкормлюємо. Підкормлюємо десь сто літрів на гектар. Касу тридцять другого самі варимо, самі вносимо. Запрошуємо до співпраці, кому треба КАС, кому треба ер ка де. Тому що пропонуємо те, що робимо собі, а не так, щоб на продаж одне, а для себе друге. Так що тримайтеся, успіхів вам!